Так, друзі, зараз ми відправляємося на базар. Я хочу купити собі чипси, Принглс та дивитися аніме. Я дуже багато сьогодні собі встановив. Так, зараз.
Привітики.
Що? О, ні, ні, ні.
Та не бійся, ну чому ти?
Ой, ви тут. Ой.
Привітики. Привіт.
Що, Помні? Ти взагалі що тут робиш? Ти що? Тепер дружиш з цими двома? Так, слухай, ти.
Так. Вона тепер наша подружка. А що, ти хіба проти?
Так, вони.
Ти ж хотів, щоб ми подружились.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Ось ми і подружилися. Так, вона взагалі дуже класна, якщо чесно.
Ну, не прям дуже, ну, знаєш, піде так.
Я та знаю. Так, слухайте, чому ви на мене нападаєте? В мене є сокира, я буду відбуватися, кажу одразу.
Та ми не нападали на тебе, чого ти?
Так, ми не нападали на тебе.
У нас просто є до тебе гра.
Що вам від мене треба?
Одна єдесенька гра.
Яка гра? Що за гра? Кажи. Чи ти кажи?
Бутилочка.
Так, ти хочеш з нами пограти у бутилочку на поцілунки? Ми дуже сильно хочемо тебе поцілувати.
А в тебе, дивись, є вибір, варіант, вірніше.
Що? Не підходь! Який вибір?
Ну, як сказати вибір?
Піти у поліцію?
В тебе є шанс.
Так, якщо бутилочка на тебе не покаже, то ми від тебе відвалимо.
Відчепимось, так.
Підшепимось і все. Так, і не будемо взагалі поїдемо у інше село.
Тобто, якщо бутилочка на мене не показує, я можу бути вільний нарешті.
Так, але якщо вона на тебе покаже, то ми тебе цілуємо.
То що?
Так, цілуємо всі разом. Так, я також. Я перша поставила.
О, а тепер моя черга. Ой, дивись, всі на тебе.
Що?
Іди сюди, поцілуночок.
Ну все, ми виграли. Муа.
Це підстава, відваліть! У мене щось живіт крути!
Куди ти побіг?
О, ні! Ой, що ж таке?
О, Красті!
О, так, друзі, знаєте що? Я буду сидіти поки тут. Так, що ж вони задумали, та? Ви бачили це? Вони божевільні! А, в бутилочку грати все підставили. Це був якийсь розвід. Мені здається, вони мене як лоха надули. Я не знаю, що робити. Так, поки пересиджу тут. Хоча в мене є один план.
Дівчата, що він там так довго? Ей, Красті, в тебе там все добре.
Красті. Виходь.
Фу, у нього не все добре.
Ні, в мене не все добре. Так, взагалі-то тут потрібно зробити. Не відчиняйте двері, я тут зайнятий. Так, друзі, ось так ось. А в мене тут повітря повинно заходити, зрозуміли? Не підходьте до мене.
Та ніхто до тебе зараз підходити не буде. Давай, виходь. Ти програв. Треба поцілунок. Так, я перша поставила бутилочку, тому я буду перша цілувати його.
Ні, давайте я краще.
Що?
Ми з ним дуже давно знайомі.
Помні? О, ні.
Ой.
Ні, будемо вирішувати.
Хоча ні, знаєш, помні, він як тільки вийде з туалету, то нехай тебе цілує.
Так, друзі.
Фу, ні.
Так, ти ж хотіла бути перша.
Хоча я завжди його цілувати буду.
Що вони божевільні? Так, друзі, знаєте що? В мене тут є таємна комната. Вони її не знайдуть. Так, слухайте, в мене є план. Поки вони там чекають, треба декуди сходити. Так, зараз перевіримо, що вони тут.
Ну що там, скільки можна чекати?
Що вони там роблять.
КРАСТІ, виходь.
Ага.
Ми знаємо, що в тебе вже все нормально.
Виходь! Я буду перша. Ні, ми ж домовились, що я буду.
Не зрозуміла. А де він?
Де КРАСТІ? Як так? Він що? Провалився скрізь землю чи що?
Ага, скрізь цей.
Як?
Какульки.
Можливо, він фокуси якісь знайшов? Як так можливо?
Не знаю, помні, ти його навчила.
Ні, я його не вчила. Дівчата, треба його шукати. Можливо, він у смітнику? Треба перевірити. Позаду там є смітник.
Не знаю, все можливо, все можливо.
Швидше туди. Зараз, дівчата. КРАСТІ, виходь! Ти нікуди від нас не дінешся.
О, ні. Так, друзі.
Виходь, ми тебе не образимо, тільки поцілуємо.
Зараз я. О, аж зараз зачекайте. Цілувати вони мене вздумали. Ні-ні-ні-ні. Так, слухайте, в мене є план. Знаєте, що ми можемо зробити?
Треба перевірити ось той смітник біля зупинки. Мені здається, що він десь тут.
Помні, перевір.
Я його відчуваю. А чого це я? Я не хочу його перевіряти. Самі перевіряйте.
Так що? Як вони відчувають мене? Так, слухайте, в мене є план, ми зараз заліземо на дерево. Це моя схованка, так, головне, щоб вони мене не побачили. Так, залазимо сюди, ось так. Все, дивіться, що в мене є. Так, забираємо ось це все, це мені допоможе сховатися. Так, та планер, та ось це.
Та де ж його шукати?
Дуже дивно, дівчата. Так, треба зібратися. Підходьте всі сюди. Всі сюди.
Я вже тут. Підходьте ви до мене.
Так, і що ви думаєте робити?
Так, слухайте. Мені здається, що він десь сховався, можливо, зробив підкоп якийсь, не знаю. О, взагалі.
Так що вони там задумали? Щось спілкуються?
Треба перевірити ось то дерево.
Я думаю, треба перевірити ліс.
Дивіться, мені здається, що там хтось є. Або в мене галюни.
Так, щось там шарудить, дивись.
Помні, що ти там побачила?
Я теж побачила. Ану побігли, дівчата.
Вони мене побачили! Так, дівчата вже сюди біжать. Так, де мій планер? Так, ось цю штуку беремо сюди.
Дивіться, тут можна залізти на дерево.
Так, знаєте, що можна зробити? Ось так сховатися. Вони мене тут ніколи не знайдуть.
Все відкривай.
Дивно. Та відчиняй, відчиняй вже. О, ти диви, комп'ютер.
Так.
Це, мабуть, його халабуда якась. Так, цікавенько. А що тут знаходиться?
Так, друзі, треба валити. Поки вони там щось дивляться, я полетів. Ось так, поки вони не бачать.
Ось він, дивіться!
Де?
Дівчата, він полетів!
А он полетів.
Ось!
Ану швидше.
Так, друзі, треба сховатися. Так. До селянина додому.
Давайте в село біжимо.
Сюди.
Мені здається, що він буде ховатися десь у себе вдома. Треба туди, швидко, дівчата.
Може бути, може бути.
Так, добре, погнали туди.
Так, друзі, зараз дещо зробимо. Так, поки ось так, все це розбиваємо. Так, нам треба подивитися, де вони взагалі є. Я бачу, ой, ви бачили, чуть не запалили мене.
Я перша заходжу. Ви пам'ятаєте, що я його перша буду цілувати?
Та вирішимо, нам головне його знайти спочатку.
О, ви чули? Щось розбилося. Скло розбилося. Ви чули це, дівчата?
Ні, я не чула.
Я кішка, я чула. Але якось дивно. Треба скло перевірити. Можливо, це не в красті.
Так, друзі, дивіться, кішка там стоїть. О, ні, ось це халепа. Так, треба це зламати, щоб мене не запалили. Так, вони там все перевіряють.
Я тут дещо зламала. Виходь, помні, дивись у оба. Я зараз повсюду скло зламаю. Так, треба перевірити, де він є. Красті, можливо, він у гараж пішов. Я з тобою, помні.
Так, поки вони перевіряють, дивіться. Кішка, так, треба валити звідси, вони божевільні.
Ну що там? В гаражі нічого немає.
Нічого. Взагалі нічого нема. Дивно якось, але він був тут.
Де ж він хитрий сховався?
Я чую його. Він так смачно пахне. Що? Як ти відчуваєш взагалі? Я його не бачу.
Так, друзі, треба валити!
Ну, я думаю, він не міг втекти далеко.
О, ні!
Ой, дивись!
Ось сюди!
Дивись, дивись, я бачила ось там, він побіг.
О, друзі,
О, друзі, це була халепа. Я тут трохи вальнув. Так, сподіваюсь, що вона мене не запалить.
О, сюди, сюди десь побіг. О, де він?
Як тут смердить, що тут було? Тут хтось пукнув чи що?
Чорний я.
О, навіть я відчуваю. Дивно.
Так, друзі, сидимо поки тут. Так, у мене є ось сюди треба, у схованку, поки вони мене шукають.
Так, я знаю, де він міг сховатися. У смітнику, швидше туди.
То перевір спочатку.
Треба перевірити. Помні, давай ти. А чого я? Я не хочу.
Ну, тобі не вперше, ти у тому смітнику вже лазила біля зупинки.
І що?
Ну, то ти вже воняєш.
Ви взагалі не воняю я.
Угу.
Добре, я перевірю. Так, зачекайте.
Мені ж треба бути чистенькою до того, як я прийду до Красті і буду його цілувати.
Що я перша його цілую.
А ви вже воняєте, ви он у смітниках лазили.
Друзі, мені здається, вони взагалі кукухою тронулися. Так, поки я сижу тут. Ой, дивіться, помні пройшла повз мене. Ось знову тут.
Дівчата, я його так відчуваю. Я знаєте, що зроблю? Ось тут капкани розкладу. Так, тримайте це вам. Ви також ставте капкани, треба його впіймати.
Так, добре.
Якщо він десь ховається, ми його знайдемо.
Точно.
А це гарна ідея.
Так, друзі, вони капкани зробили. Добре, а що ви скажете на це? Так, селянин, пробач, але мені потрібно до тебе. Так, ти мене, головне, не здавай, зрозумів? То якщо здаш, я тебе сокирою зарубаю.
Надіюсь, він десь попадеться в наш капкан.
Добре. Так, друзі, ось сюди. Так, слухайте, нічого не бачу. Дивіться, капканів скільки. Мені потрібно забрати мої гроші з будиночку та звалити звідси. Так, о, я їх бачу. Так, сюди. О, я втрапив в капкан. Дивіться, скільки капканів вони тут наклали.
Я дуже багато капканів розташувала тут. Він 100% трапить у них. Ну, мабуть, так, ти права.
Треба біля його дому поставити багато.
Так. О, ні! Так, забираємо всі гроші, валимо. Так, я гроші більше не помістяться. Так, ці забрав. Так, це потрібно викласти. Так, на другий поверх. Вони там зламали вікна, тому я можу швидесенько вийти, і вони мене не запалять. Так, у мене є план. Так, вони...
Так, де ж його шукати, як ви думаєте?
О! Дивіться!
Дівчата, я його знайшла!
Де?
Він на другому поверхі свого будиночка, швидше сюди.
О, швидше треба його це зупинити.
Красті.
О, ні! О, ні, я полетів! Прощавайте, дурепи! Так.
Ви бачили, в який бік він полетів?
О, ні. Так, я його бачила. Помні, швидше до мене, треба його піймати. Та я вдуже.
І мене зачекайте.
Так. Вони божевільні, друзі! У мене є план. Якщо я зараз зможу долетіти до ферми, то я зможу сховатися там. Так, швидесенько сюди. Зараз ми сховаємося. Так, вони переслідують мене, божевільні дівчата. Так, сюди.
Давай швидше сюди, ферму можемо перевірити.
Так, о, ні! Вони вкрали поліцейську автівку.
Так, зараз все перевіримо. Помні, ти крута, вкрала автівку. Так, я дуже багато вмію чого.
Так, дивіться, вони перевіряють.
Круто. Так, давайте тут перевіримо.
Ця... Побігли туди, ти диви на них. Так, слухайте, друзі, знаєте що?
Тут тільки свинки і корівки.
Здай. У мене є план. Якщо вони такі...
Коники теж, а Красті нашого немає.
Так, десь у мене був перлина Енду, ось сюди. О, ні, я перекинув! Я перекинув! Так, да, дах треба закинути. О, все, вони мене тут не знайдуть.
Дивно, дівчата, але я чую його, відчуваю запах його. Я не помиляюсь взагалі. Слухай, кішка, ти що? З глузду з'їхала, ми тут все перевірили.
Треба ще краще шукати.
Дивіться, вони потрапили у капкан. Так, у пастку. Так, о, ні. Ох, я чуть не полетів туди тільки що. Дивіться, кішка божевільна все там ламає, розташовує.
Ти що там робиш у полі?
Що, капкани розкладаю, але якось дивно. Він десь тут, я чую його.
Де він може бути?
Мені здається, ти з глузду з'їхала. Ні, в мене дуже гарне чуття.
Так, я теж трошки відчуваю.
Що?
Ось і я про те. Так, зачекайте. Агов, дивіться, а хто там на даху стоїть?
Ой, Красті, це ти?
Що? Шкода ти, як ти мене знайшла, божевільна ти кішка?
О, любенький, спускайся.
Любенький, швидше на дах. О, я його також бачу. Красті, поцілуй мене. Я перша виграла.
Кішка, давай, випускай свої ці кіхтики і залазь на дах.
Що? Я не буду! Я не буду вас цілувати взагалі! Валіть звідси!
О, Красті, обернись.
Поліць вас заарештують! О, ні!
Ди, цьом, не мене. Цьом, цьом, цьом.
І я теж хочу.
Красті.
О, ні! Валимо, валимо, друзі! Я полетів, прощавайте!
Красті,
Божевільні, божевільні! Так, друзі, ось сюди є. Все, не треба валити.
Ми тебе наздоженем.
Так, спробуйте. Ви мене ніколи не знайдете. Я звалю з цієї клятого села. Мені щось не фартить тут жити. Вони переслідують завжди мене. Так, вовк. О, тільки його тут не вистачало. Все, зараз треба.
Дівчатка, я знаю, що він в ту сторону побіг.
Побіг, і я і відчуваю його. Я напала на його слід.
Так, давайте за ним.
Він нікуди не дінеться.
Він скоро втомиться і все, і ми його наздоженем.
Зачекайте. Він літати вміє. Оце халепа для нас. Ну і що?
Нічого, нічого.
Ти вкрала автівку. Ми його наздоженем. Ну, так то так. Але він дуже хитрий.
Так, друзі, в мене є план. Якщо я закопаюсь, десь ось тут закопаюся поглибше. Дивіться, яка величезна печера. Зачекайте, тут тупик. Треба шукати іншу поглибше. Сподіваюсь, що я зможу там сховатися, і вони мене ніколи не знайдуть. А якщо ні, то я закину перлину Енду десь на дерево та полечу подалі. Так, ось, мені здається, це найгарніша ідея за цей день. Треба було не чекати і не дивитися, де вони взагалі є. Так, о, дивіться, під водою, щоб збити їх цей запах, щоб вони мене не знайшли. Все, я знаю, що там десь є село, сховаюсь саме там. Все, друзі, погнали. Ось так набагато краще.